Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас черговий чорно-білий мікс. Нагадую, що чорно-білий мікс – це граматичний тест, який дозволяє нам перевірити загальні знання граматики безвідносно до будь-якої теми конкретної. І ми визначаємо таким чином наші слабкі місця, і за необхідності можна повернутися до тих уроків, де розбираються відповідний матеріал, і ще раз повторити, таким чином усунути проблеми. Нагадую, формат – це 10 речень, і в чорно-білому міксі я не пояснюю уже, що не так і чому це не так, а просто даю вам правильний варіант. Отже, після кожного речення пауза, ви знаходите одну єдину помилку граматичну в цьому реченні, і я даю вам правильний варіант. І таким чином ми проходимо 10 речень. Перше речення вже перед вами. Будь ласка, знайдіть тут граматичну помилку. Я чекаю десь приблизно 5 секунд і даю вам правильний варіант. Даю правильний варіант. Друге речення. Даю правильний варіант. Третє речення. Даю правильний варіант. Четверте речення. Правильний варіант. П'яте речення. Правильний варіант. Перед тим, як перейти до шостого речення, нагадую вам, що урок для вас є корисним, то поставте, будь ласка, лайк, не лінуйтесь, мені буде приємно. І прошу написати в коментарях також, чи взагалі подобаються вам оці граматичні тести, які я називаю чорно-білий мікс. Якщо щось не подобається, то теж, будь ласка, напишіть, що саме не подобається. А ми переходимо до шостого речення. Увага! Ось воно. Даю правильний варіант.
Якщо ви виправили на просто past simple, це теж можна. Тобто може бути і варіант we walked about 8 miles a day. Сьоме речення. Даю правильний варіант. Якщо хтось використав герундій і сказав I suggest you're calling him first, це теж зараховується як правильний варіант, безумовно. Але цей варіант без інгової форми, він є простішим. Восьме речення. Даю правильний варіант і нагадую, до речі, що коли ми виправляємо помилки, ми не переписуємо речення, ми не вносимо зміни, ми лише допомагаємо людині правильно написати те, що людина написала неправильно. Дев'яте речення. Трошки більше даю вам часу подумати. Речення, як ми бачимо, різної складності. Даю правильний варіант. І десяте речення. Даю правильний варіант. Прошу вас написати, якщо для вас це не проблема, написати вашу оцінку в коментарі, щоб я приблизно бачив, які результати у нас по чорно-білому міксу. Буду вдячний за це. І не забудьте поставити собі цю оцінку. Нагадую нашу шкалу. Якщо ви зробили 9-10 речень правильно, поставте собі відмінно. Якщо 8 – добре, якщо 6-7 – задовільно. Якщо менше 6, то відповідно проблеми, треба йти заново з самого початку, займатися граматикою, можливо, пройти уроки, якщо ви їх не проходили, з самого початку, з першого і так далі. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!